По Одесі минулої ночі забрали життя однієї людини, двоє поранені. У місті пошкоджені житлові будинки, комунікації, сталися масштабні пожежі. Докладніше про ситуацію в Одесі розпитаємо нашого кореспондента Андрія Анастасова. Він на прямому зв'язку зі студією. Андрію, доброго тобі ранку. Отже, яку інформацію маєш на тепер? Вітаю, Анастасія. Ворог атакував Одесу приблизно о пів на першу годину ночі. Це був масований обстріл ударними безпілотниками, і ось зараз ми перебуваємо біля багатоквартирного житлового будинку, який саме зазнав удару. Ворожий шахет влучив тут у дах будівлі, пошкоджені верхні поверхи. А на подвір'ї сталися масштабні пожежі, адже а саме сюди також влучив ще один безпілотник. На дану хвилину відомо про те, що одна людина загинула. Це чоловік, йому було 35 років. Та двоє людей були поранені серед них 19-річна дівчина. Наразі постраждалим надають медичну допомогу. А очевидці, які бачили траєкторію, за якою летіли безпілотники, вважають, що це була цілеспрямована атака саме по житловій висоці. Ось що розповідають люди, які вночі опинилися в епіцентрі подій. Бомбили шо, бомбили окна бы вылетали. поза когда это закончится. Эти окна у людей, зима, холод. Как это все это делать? Где я не знаю, что говорить это ужас какой-то. Мы чоловік вовшей шоу і сразу прилетали. Також внаслідок ворожої атаки був пошкоджений газопровід. Зайнялися автівки, нежитлові споруди, понівечені крамниці, фітнес-центр поруч розташовані житлові будинки. Загалом на дану хвилину відомо про те, що пошкоджень зазнали два, два десятки квартир. Нині комунальні служби ліквідовують наслідки, затуляють віконні отвори плівкою та надають консультації мешканцям, які втратили майно я як отримати компенсації, ось такі новини з Одеси. Анастасія, передаю тобі слово. Дуже дякую, колегу, за інформацію. Це був Андрій Анастасов із Одеси, яка долає наслідки чергової ворожої атаки.